Кінець літа для батьків – це не тільки відпустки, а й турботи. Як підготувати дитину до школи, пакунок школяра від держави, що туди входить і чи цього вистачає щонайменше? Чим реально забезпечує держава, а що доводиться докуповувати самостійно, як подбати про безпеку дитини в школі, харчування, здоров'я та психологічну готовність і хто це буде перевіряти? Про все це ми будемо говорити далі і вже до нас доєдналася Альона Парфьонова, голова, голова, засновниця громадської організації «Батьки СОС». Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пані Альоно, давайте розпочнемо з того, що таке пакунок школяра. Розкажіть більш детально, що туди входить, скільки це коштує, на що цього вистачає, якими, чим держава, що держава мала на увазі, коли ось цю вводила програму, на що розраховувала, на що розраховують батьки. Будь ласка, більш детально про це давайте говорити.
Це державна програма, це вперше цього року на кожного першачка держава виділяє п'ять тисяч гривень для батьків. І ці кошти батьки можуть витратити на те, щоб зібрати дитину до закладу освіти. Це може бути одяг, канцтовари, але є певні умови. А з того, що батьки пишуть, і те, що експерти аналізували, скільки цього року буде вартувати, коштувати зібрати першачка, звісно, цієї суми не вистачає. Але це світова практика, коли батькам допомагають грошима для того, щоб можна було докупляти якісь певні речі для школи, для навчання. Тому я абсолютно позитивно відношусь до того, що вперше цю практику запровадили, і щиро сподіваюся, що наступного року і інші батьки інших класів школярів зможуть отримати такі кошти. Це величезні, величезні витрати для держави, це зрозуміло, проте це величезна допомога для батьків. Тому ініціатива дуже вдала. Єдине, що ми маємо певні проблеми з її реалізацією.
Давайте розпочнемо тоді з того, ви сказали про те, що тих коштів не вистачає, п'ять тисяч гривень. На що вистачає тих п'яти тисяч гривень і скільки сьогодні от на цей навчальний рік, скільки в середньому коштує зібрати першачка або взагалі, в принципі, школяра так до школи?
Ви знаєте, витрати батьків саме першачків, вони найбільші. І тут експерти рахували, що приблизно це від восьми до дванадцяти тисяч гривень, і це середній такий розмір, тому що, в принципі, дитині треба абсолютно все, починаючи від рюкзака, який, звісно, має бути ортопедичний, тому що це збереже спину дитини. Це мають бути канцтовари, це має бути взуття, це має бути спортивний одяг, який необхідний для занять фізкультурою.
Дуже багато для творчості, тому що саме початкова школа, вона тим і відрізняється, що дуже багато чого діти роблять руками на різних уроках. І, і, і тому тут, звісно, що можна рюкзак купити за півтори тисячі гривень, а є рюкзаки, якось ми навіть знаходили п'ятдесят тисяч гривень. Це теж буде шкільний рюкзак. Тому тут, звісно, кожен обирає можливості свої і, і, і таким чином купує. Єдине, що радує, що ми з двадцятого року, з дев'ятнадцятого, ми не маємо обов'язку купувати а, певного визначеного фасону, формату шкільну форму. Тобто сьогодні дитина йде до закладу освіти в тому одязі, одязі, в якому зручно, комфортно. Звісно, треба розуміти, що діти дуже багато часу зараз проводять в укриттях, і це дійсно має бути зручний одяг. Єдині вимоги, щоб він був чистий, охайний, зручний і безпечний. Я б не радила дитині одягати щось, що має там якісь ланцюжки, якісь, ну, такі елементи, які можуть завдати якогось травмування, травмування дитини. Тому от в середньому від вісьми тисяч гривень і, і дванадцять тисяч гривень – це такий, ну, достатньо середній рівень зібрати першачка до закладу.
Як отримати ці гроші? Хто має право на них? Які документи треба оформити? Як це взагалі відбувається? Дитина буде йти у перший клас, то куди звертатися батькам? Чи ще можна звернутися? Чи це вже програма закінчена, наприклад, для дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого навчального року ось цього? Розкажіть про це тоді.
Кошти можна отримати двома способами, тобто це через Дію подати заяву або звернутися до пенсійного фонду. І якщо подавати заяву через Дію, то батьки мають мати ай ді-карту або закордонний паспорт для того, щоб оформити цифровий підпис. Але для того, щоб подати заяву в Дію, школа має внести в свою освітянську електронну систему ай ком дані про зарахування дитини до першого класу. І от тут у нас є певні проблеми, тому що ця система досі не працює коректно, скаржаться і вчителі, і батьки, що вони подали абсолютно всі документи школи, є вже наказ про зарахування, дані начебто внесли в ай ком, але е, через те, що ай ком має якісь певні е, недоліки в своїй роботі, Дія не може підтягнути е, підтвердження того, що дитина зарахована до першого класу, тому що, наголошую, що ця допомога виключно для батьків першачків. Тобто, якщо дитина зарахована в перший клас до закладу освіти, батьки отримують цих п'ять тисяч гривень. Є в нас впевненість, що а, ця програма На цей рік це до кінця листопада буде працювати, і кошти можна отримати. Якщо якимось чином не вдається батькам через те, що немає ай ді-картки або немає е, закордонного паспорту, вони не можуть створити електронний підпис, треба звернутися до пенсійного фонду. І там оформити абсолютно спокійно, це працює, батьки вже звертаються, але ж так, така ж сама умова, що школа має внести інформацію про дитину, про її зарахування до системи айком.
Пані Альона, якщо ось ці всі етапи пройдено, узгоджено і е, держава підтвердила, що батьки можуть отримати ось цю допомогу, це фізично гроші чи це якийсь реальний пакунок? Е, давайте з цим розберемося.
Це реальні гроші, які будуть зараховані на картку, і витратити їх можна тільки в спеціалізованих магазинах, які мають певні коди. Це не так, що ти підеш, наприклад, на ринок чи там до знайомих, щось купиш, на карту переведеш. Коштів ні. Держава подбала про те, щоб це були певно визначені магазини, які спеціалізовані і мають певні види діяльності, кведи зареєстровані, і тоді ми будемо всі впевнені, що ці кошти будуть витрачені саме на дитину. Є певні скарги, що держава не додала можливість купувати книги, але ідея в тому, що книги держава забезпечує заклади освіти підручниками, і тому витрачати кошти на підручники батькам не треба.
Е, всі підручники наразі є у школах, вони в наявності, їми можна користуватися. Чи це зараз питання, буде воно перевірено вже коли почнеться фізична школа? Тобто фізично діти підуть до школи, тоді буде вирішуватися це питання.
Ви знаєте, нещодавно, думаю, два дні тому, голова комітету з питань освіти написав допис у Телеграмі, що наразі немає п'ятдесят відсотків підручників ще у закладі освіти. І це питання доставки, тобто транспортні питання. Сподіваюся, що вони якимось чином будуть, ну, принаймні за ці два тижні, які залишились, вирішені. Якщо ні, сподіваюся, що хоча б за вересень місяць ці питання будуть вирішені. Хоча кожного року ми маємо одну і ту ж саму проблему з підручниками. Або не вистачає тих, які вже є там в наявності, були надруковані, завезені, або не довезли нові, які надрукували. І тут, знаєте, або десь не спрацювало щось на рівні а, державної системи, Або заклади освіти не знають, що в нас є певний резерв, і якщо вам не вистачає якихось підручників, за літо можна звернутися до держав-, до Інституту модернізації змісту освіти, і вони направлять на О Т Г, на місто, в управління освіти, в департамент освіти ту кількість підручників, яка необхідна. Тому що держава ніколи не друкує виключно сто відсотків. Вони друкують сто відсотків плюс двадцять відсотків для того, що якщо втратили, загубили, там, я не знаю, там, що трапилось з цими підручниками, все що завгодно може бути, бо певний є термін використання цих підручників і є резерв так званий. Тому якщо школа звернеться до управління освіти, управління освіти в свою чергу звернеться до Інституту модернізації змісту освіти, вони зможуть отримати невистачаючих підручників. І тоді не треба просити батьків купувати додаткові підручники, що в свою чергу батьки розцінюють як недоброчесну поведінку закладу освіти і вимагання коштів.
Добре, а коли тоді батьки дізнаються про те, що, наприклад, тих підручників не вистачає наразі для їх дитини? Це вже коли починається освітній процес відбувається?
Так, в перших е, числах вересня е, школи вже розуміють, або їм довезуть ці підручники, або їх не буде взагалі, тому що вони не звертались, або інші якісь там причини, або їх не надрукували, і таке в нас було. От, знаєте, за останні там десять років, що я знаю, то дійсно різні ситуації бувають. Але кожного року одне і те саме. Не може бути так, щоб на перше вересня всі школяри отримали свої комплекти підручників. Ну, не виходить у нас ще так.
Добре, пані Альоно, про підручники почули, про допомогу від держави у розмірі п'ять тисяч на першачків почули. Давайте тепер поговоримо про форму, про спортивну форму, про одяг. Ви сказали, що наразі це не обов'язково, щоб форма була е, якась однакова, але тим не менше є якісь вимоги зараз. Е, як справи з цим? Чи можна у цих спеціалізованих магазинах, наприклад, купити і одяг, а не тільки канцтовари, так? Тож розкажіть про це.
Так, насправді на сьогоднішній день не існує якихось вимог щодо одягу дитини у заклад освіти. Є одяг. На цьому крапка. І вимагати від батьків купувати щось спеціалізоване школа не має права. Це може розцінюватись як булінг за економічною ознакою і вимагання з батьків купувати щось, що школі там дуже подобається. А тим не менш, є певні вимоги до занять спортом. І тут все однозначно, тому що дитина не може, наприклад, в джинсах виконувати певні спортивні види, виконувати спортивні вправи. І тому для цього є і взуття, і спортивний одяг, який передбачений санітарним регламентом і Це доведеться батькам купувати. Тому з одягом для школи все достатньо просто. Є єдині вимоги, це, знаєте, такі загальнолюдські вимоги, що одяг має бути чистим, охайним і безпечним. Зрозуміло, що, наприклад, діти насправді перебувають багато часу в укритті, ми бачимо постійні ці повітряні тривоги, вони не зупиняються. І тому, звісно, ми б не радили батькам купувати взуття, наприклад, для дівчат на підборах. Тобто значно буде зручніше взуття, яке комфортне. І я б ще, знаєте, проговорила тему, що варто покласти дитині, особливо початкової школи, розуміючи, що доведеться бути в укриттях. Це в регіонах дуже багато хто вже це запровадив і радять батькам збирати таку торбинку безпеки. І в цю торбинку безпеки варто покласти водичку, якийсь смаколик. Якщо дитина має якісь, приймати постійно ліки, покласти на прийом цих ліків і інструкцію, тому що невідомо, скільки дитина може провести часу в укритті. Обов'язково покласти якийсь там папірець з запискою, на якій буде написані всі телефони найближчого кола, кому батьки довіряють у будь-яких випадках. Обов'язково прізвище, ім'я по батькові дитини, можливо, адресу зазначити, де дитина зареєстрована. Покласти якусь улюблену річ дитини, яка, з якою дитина проводить багато часу, наприклад, вдома, щоб, перебуваючи в укритті, дитина відчувала себе більш комфортно. Тобто такі речі, ну, вони мають бути, особливо це е, перший клас, тому що для них це все незвично. Вони в садочках перебували, там не так багато дітей, вони з вихователькою, один одного там знали. Навіть якщо спускались в укритті, це не тисяча двісті, тисяча триста дітей, як це буде в них в школі. Тому такі торбинки безпеки варто подумати, як зробити для дитини і пояснити їй. Хоча школа однозначно в перші ж дні буде проводити інструктаж для дітей і показувати, розказувати, як спускатись в укриття, як слухати вчительку, де буде їх визначене місце, де вони будуть класом перебувати, що вони будуть робити в укритті. Тобто таке невимушене знайомство, воно буде в перший же день для першачків.
Пані Альоно, давайте тепер більш детально, знаєте, про що поговоримо? Ви торкнулися такої доволі, е, з одного боку, це реалії нашого життя зараз в Україні, з іншого боку, дуже болить, коли я розумію, що маленькі дітки, які ще вчора були з мамами, або з виховательками, або з нянею, або з бабусею, вони будуть відірвані від своїх батьків, вони будуть замкнені, в, наприклад, в укритті, якщо наш хворий сусід вирішить тероризувати мирні міста України. І ось тут питання про психологічну готовність маленьких дітей ось це все переживати, принаймні без батьків, без близької людини. Як з оцим, що порадити батькам, як підготувати, можливо, дитину, можливо, якимсь чином проговорити це? Що взагалі робиться? Що, по-перше, має робити е, навчальний заклад, школа, наприклад, або ліцей, де буде вчитися дитина, і що мають зробити батьки для того, щоб от максимально мінімалізувати от той стрес, який буде е, дитина так чи інакше, вона все одно це відчує.
Так, ви знаєте, для початкової школи, для першачків взагалі стрес – це школа. Це, це однозначно, це, знаєте, от уже всі, всі про це говорять, що ось ці перші дні для першачків, вони найважливіші. І тут майстерність вчителя. Ви знаєте, вчителі початкової школи, вони насправді надзвичайні люди, тому що вони зустрічають, огортають якоюсь там любов'ю, довірою, теплом цих дітей, і вони допомагають. Проте інколи бувають різні випадки, і з дитиною треба проговорити, щоб все, що відбувається в школі, дитина могла спокійно розказати батькам. Щоб а, налаштувати дитину на те, що вчитель – це друг, це людина, яка буде допомагати в будь-яких випадках. Якщо є, є якісь питання, щоб дитина змогла підходити до дорослого і сказати, що, наприклад, мене щось турбує, в мене є якась проблема. А ось ця комунікація – це найважливіше, про що можна говорити з дитиною от на початку першого вересня першого класу. Тому що тут у нас є певні прогалини, і якщо був невдалий досвід у дитячому садочку, то дитина дійсно може злякатися, може плакати. Але тим не менш треба проговорити, що тут всі дорослі, вони на твоїй стороні, вони однозначно за тебе, вони допоможуть тобі. І таким чином налаштувати дитину, щоб е, більше довіри було. Тому що батьки, коли ведуть дитину в школу, віддають у заклад освіти, е, це вже кредит довіри до закладу. Тому що, ну, повірте, віддаємо найдорожче, що є, віддаємо до школи. І щиро сподіваємося, що дитині там буде добре, комфортно, що ніхто не буде цькувати. Але ми всі розуміємо, у нас один ворог, який щоденно завдає ударів ракетних, і наші діти перебувають в укритті. Тому тут просто налаштувати дитину, щоб довіряла дорослим і виконувала вказівки. Якщо встали і пішли в укриття, то це однозначно встали і пішли в укриття.
Пані Альоно, давайте тепер поговоримо про регіони, які більш наближені до зони бойових дій, прифронтові території, з якими особливостями там стикаються батьки. Чи знаєте ви про якусь проблематику, про яку варто нам проговорити? Можливо, якась інформація є, про яку їм і нам всім варто знати. Тож прошу.
Ну, от буквально вчора була а, серпнева конференція, і на ній а, була прем'єр-міністр, і а, був міністр освіти, і всі проговорили, що з наступного року найбільшу увагу будуть приділяти саме прифронтовим містам і дивитися, де можна а, все ж таки розпочинати очне навчання, але треба розуміти, що щоб розпочинати очне навчання, нам треба будувати підземні школи. Як би там гірко не було це розуміти, але лише в таких умовах діти зможуть отримувати освітній процес і бути залученими до якісної освіти. Іншого випадку нема. Там, де нема цих підземних шкіл, насправді навчання відбувається виключно в дистанційному форматі, а це не зовсім про якісну освіту. Тобто на сьогодні, на сьогоднішній день ми сподіваємося, що більше уваги буде саме прифронтовим. Звісно, там, де активні бойові дії постійно, там взагалі ми не говоримо ні про, ні про який формат освіти, і там взагалі примусова евакуація і так далі. Тому дуже шкода споглядати Сумська область, вона зараз дуже страждає, і там, де ще думали, були плани будувати ці підземні школи, я розумію, що на сьогоднішній день, можливо, це і не вдасться. Але Харків, о, насправді, от ці підземні школи, які відкриває, це просто унікальний досвід. І от Харків може про це, напевно, всьому світу розповідати, як влаштували спочатку школу в метро, а тепер дві школи підземні. І діти вчаться очно. Це ж не, не лише про якість і про освіту, це ще можливість батькам а, займатися роботою і забезпечувати свої домогосподарства. Це ще питання економіки, тому що якщо в тебе а, дитина а, початкової школи, ти не зможеш її залишити вдома саму, ти не зможеш організувати це дистанційне навчання. Тому тут це величезні виклики для держави. Я знаю, що є багато міжнародних партнерів, які допомагають це все робити. Але ну, поки що маємо те, що маємо.
Пані Альоно, а чи можуть ось ці пакунки школяра для першачків отримати е, батьки, діти яких вчаться не офлайн, онлайн? Чи це розповсюджено на всіх дітей в будь-якому разі від виду навчання, чи ні?
Ні, це лише виключно для дітей, які будуть перебувати на очній формі навчання.
Це теж у нас було питання і багато питань у батьків, тому що а, різні є ситуації, чому це дистанційне навчання.
Зрозуміло.
А, проте це вже другий рік держава бореться за те, щоб все ж таки було очне навчання. Величезні кошти виділяють, і насправді за останні роки, ну, освітня галузь отримує дуже багато. Просто у нас і реформа відбувається в ті часи, коли ми зайшли в реформу, по суті, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, і ми отримали ковід. І ми вимушені були йти на дистанційну освіту. Потім ми перейшли в середню школу і теж будуємо нову українську школу. І ми четвертий рік у війни. І зараз двадцять сьомого року нас очікує реформа старшої школи. І сподіваємося, що війни вже не буде, але це, це насправді просто ускладнює всі ці процеси, які б мали йти в нормальному, стабільному режимі.
Давайте тепер поговоримо ще про те, яким чином буде організовано, наприклад, харчування для першачків, яким чином ось це все узгоджується знову ж таки з безпековою ситуацією. Якось це питання вирішено і як питання вирішено, наприклад, в тих, знову ж таки, регіонах, які наближені до військових дій, чи нормально там працює логістика, чи е, які проблеми, які зараз, е, з чим стикаються там, як це організовано, що треба знати батькам. Е, будь ласка, розкажіть.
Що стосується харчування, з минулого року е, оголосили, е, держава оголосила, що харчування для початкової школи буде тепер безкоштовним, і дійсно спромоглися не одразу, скажу, що це було на протязі, напевно, двох-трьох місяців, переходили і дійсно організували безкоштовне, безоплатне харчування для початкової школи. Ну, буквально вчора анонсували, що безкоштовне харчування далі буде і е, для всіх дітей п'ятих-одинадцятих класів. Я ще не знаю, який це буде формат, тому що я знаю, що працює експертна група, вони розробляють, як це буде. Проте це допомога батькам значна. Знову ж таки, а, наскільки я зрозуміла, то на прифронтових територіях гаряче харчування один раз будуть забезпечувати абсолютно всіх дітей. Я знаю, що є партнери а, міжнародні, які саме на це виділяють кошти для того, щоб ми тут о, всередині організували цей процес. Насправді, о, От в реформі харчування вдалося зробити дуже багато чого. Це від того, що змінили рецептурник п'ятдесят шостого року, і їжа стала абсолютно іншою, та, яка сучасним дітям і вона і здорова, і красива на вигляд, і те, що можна їсти, і те, що діти люблять їсти. І ми оновили харчоблоків дуже багато за останні там роки. І це ж теж треба розуміти, що це все в період о, широкомасштабної війни. А, підготовка кухарів. Я знаю, що більше шести тисяч кухарів саме шкільних, вони пройшли а, певні курси для того, щоб бути, знаєте, як, з розумінням того, що ми змінюємо в харчуванні. Тому я сподіваюся, що все це буде не лише як продекларовано вчора, а й з першого вересня дійсно вся початкова школа знову ж таки буде харчуватися, а на наступ-, безкоштовно, а з наступного року ми отримуємо вже п'яте-одинадцяте класи. Тому що хоча б я, я знаю такі регіони, я знаю такі сім'ї, для яких оце гаряче харчування хоча б раз на день, інколи це третина бюджету зараз, тому на місяць. Тому для батьків це насправді допомога.
Пані Альоно, вже час вичерпується нашого етеру, але не можу вас відпустити е, після нашої розмови е, з тим, що ви надали хоча б декілька таких, знаєте, порад для батьків-першачків, е, буквально на одну хвилинку, але тим не менш, про що треба подбати, що треба знати і як себе вгамувати, що ось це дитина вже доросліша, як правильно увійти батькам у цей процес навчальний і як правильно туди дітей увести.
В першу чергу я б радила батькам першачків себе вгамувати і прийняти, що школа – це партнери. Комунікувати зі школою однозначно. Будь-які питання задавати вчителю, йти до адміністрації, все з'ясовувати одразу, не додумувати, не читати батьківські чати, які будуть просто шаленим темпом зараз організовуватись. Є питання, йти напряму і задавати, отримувати компетентну відповідь, а не якісь там е, згадки, плітки і так далі. Налаштувати дитину, що школа – це друг і партнер, що вчителька – доросла людина, яка буде допомагати. Звісно, все може трапитися, але комунікація – це наше все. Тому я от дуже закликаю батьків всі питання одразу вирішувати, довіряти своїй дитині, спілкуватися кожного дня, задавати одне питання: як тобі було сьогодні в школі, а що ви робили, а що тобі сподобалось, а в тебе є друзі. Такі прості речі, але ви будете споглядати повністю за ситуацією. Дитина в шести-семирічному віці, вона буде зазвичай говорити правду. Їй подобається або не подобається, і ви будете володіти всією інформацією.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час, і дякуємо, що більш детально проговорили з нами, як е, збирати своїх вже першачків до кла-, до першого класу. Альона Парфьонова, голова, засновниця громадської організації «Батьки СОС», була з нами на прямому включенні. З нею говорили про наступне покоління. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
До побачення.
До побачення.